Привіт усім з Центрального парку.
Ми в парці.
Ми з Оленою збираємося пошукати білочок, ласих на наші горішки. Тож, кому цікаво, ходімо з нами, щоб будемо шукати білочок. Так? Пишіть, з якого ви міста. Усім добрий день.
Все, пішли.
Можемо туди піти, чи отак? Як підемо?
Не знаю.
Можемо отуди піти. Там білочка, я бачу вже. Ну що там є глядачі, хтось підключається?
Ще нема.
Ноль?
Ну, я не бачила такого.
Там білочка бігає, я бачу.
Там, туди підемо.
Вон, бачиш її?
Пішли туди. Там багато завжди було.
Ну, я не знаю. Але не факт, що вона хоче горішки.
Не факт.
У нас, до речі, як завжди, повітряна тривога. Тільки ми сюди приходимо і починається тривога.
Сьогодні багато швидких їздять. Щось відбувається.
Та що відбувається, як завжди. Хто був у нашому центральному парку, пишіть, як вам сподобалось чи ні. Я вважаю, це найкращий парк в Україні. Як думаєте?
Найкраще чи ні?
Ось білочка, білочка.
Йди.
Бачиш?
Вона щось робить.
Ні? Хоче? Зайнята?
Зови її.
Іди. Іди, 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 іди сюди. Іди, іди. Іди.
Ні.
Не хоче.
Клієнт ще не готовий. Ой, вона щось там їсть вже. У неї є запаси. Це, здається, не наш клієнт. Підемо шукати інших. До речі, пишіть, що у вас з погодою. У нас сьогодні тепло. У Харкові тепло. І немає дощу, що дуже дивно, але обіцяють дощ та похолодання. Я, до речі, бачила, що сьогодні на Франківщині випав сніг. Якщо хтось є з Франківщини, напишіть, чи є у вас сніг. І як у вас з погодою взагалі, з якого ви міста? Як вам наші краєвиди парку? Найкращий парк у Харкові. А як ти назвала трансляцію нашу?
Пряма трансляція.
Без назви?
Без назви.
Ну, да.
Ну що, білочки є?
Поки що немає. Може, туди підемо?
Там їх нікого немає.
Да? Ти думаєш, що вони всі тут? Ну, поки що я тільки одну бачила. І вона не зацікавлена. Так, хто там доєднався? Хтось у нас, ну покажи. Три людини. Усім привіт. Пишіть, з якого ви міста нас дивитеся. Ми у Харкові у Центральному парку.
Прибирають листя у нас, працюють. Скільки ви лавочок бачите? Це фішка Харкова.
Ну, це дуже добре, є де посидіти завжди. Підемо на той бік?
Так.
Щось білочок нема сьогодні. Ми навіть придбали їм горішки на Сумському ринку.
Так, до речі, ледь їх знайшли. Треба горішки не солені, щоб були не смажені. А це проблема. Ну що, туди будемо йти?
Я не знаю.
Ну чому туди? Нам треба туди, ото через французьку карусель. Ні?
Ну, пішли.
Ну тут буде дуже гучно, шумно. М?
Дякуємо за чистоту.
Ну тут справді чисто у нас.
Дуже гарний парк.
Усім привіт, хто доєднався. Пишіть, яка у вас сьогодні погода.
Кого сніг?
У Харкові тепло, без дощу і навіть іноді проглядає сонечко. Тож, останній шанс прогулятися по осінньому центральному парку. Хто сумує за Харковом, хто з Харкова, теж пишіть. Ходімо, покажемо нашу карусель. Красиво.
Яка вже 4 роки не працює, так?
Ну, тут нічого не працює.
Наслідки прильотів.
Яка гарна. Майже як в Парижі.
Я думаю, краще, ніж в Парижі. <laughs> Хто з Парижу, пишіть, у нас краще чи у вас.
У нас.
Я теж так думаю. Який Париж. Так. Ну що, наліво, направо?
Не знаю.
Ну, я думаю, туди направо, не знаю теж.
Юліна сцена.
А чого вона моя?
Люди з'явилися вже. Ходять. Горішки смачні.
Ага. Тільки білочки їх не хочуть.
Можемо отак пройтись прямо, чи ні?
Пішли, але ми вийдемо до кінотеатру, куди ми підемо в парку. Нам туди не треба йти.
Там, не знаю, дуже багато людей.
І що? Вімкни на себе показуй.
Їмо горішки.
Усім привіт! Хто там доєднався і скільки людей там дивляться?
Замість білочок. Не знаю. Один лайк є.
Ну, навіть лайки. Так, до речі, друзі, ставимо лайки, кому подобається. Олена або Центральний парк.
Або Юлія. Дивіться, яка вона сьогодні гарна.
Дуже. І сонечко у нас, до речі, проглядає. Пишіть в коментарях,
Замість білочки.
з якого ви міста. І не забувайте, до речі, ставити лайки, дійсно. Хто вперше зайшов на канал, підписуйтесь. На каналі дуже багато цікавих відео про Харків та не тільки.
Там були раніше.
Ну, пішли туди, подивимось там.
Зараз. Щось вони сьогодні всплять.
Ой, яке сонечко гарне. Покажи.
Вітамін Д.
Ну, так. У нас, я не знаю, вже місяць, мабуть, сонця не було.
Да, була дуже похмура погода з туманами.
Депресивна.
Так, Silent Hill якийсь суцільний. А коли з'являється сонечко, то і настрій покращується. Якось жити веселіше стає. У вас як? Ви теж реагуєте на погоду? Американські гірки наші. Атракціон. Мені дуже подобалось. Не працюють, звісно. Такі у нас скульптури тут у центральному парку з дітками. Це майданчик для дітей. Я тільки сорок бачу і ворон.
Угу.
О, білка! Я бачу білку.
Де? Юля, горішки. Я всі з'їла.
Ну, зараз треба ще її шукати.
Знайшли білку. Клієнта.
Ой, вона щось везе вже.
Та давай і зови. Дивись, скільки багато.
Та вона їсть. Вона їсть. Ти бачиш? Ой, яка вона гарненька.
Іди сюди.
Дай поїсти дитині.
Ой, а вона мала.
Ой.
Ой, щось вона їсть таке.
Да. Ну, чекаємо, коли доїсть, може, вона ще захоче. Вона горішки їсть, мені здається.
Іди сюди, у нас смачніше.
Бачите білочку? Ой, яка вона маленька. Вона зайнята.
Дитинка.
Угу.
Зараз всі прийдуть, будуть.
І вона ще темненька якась така.
Угу. Зараз такі у нас. Іди сюди, іди сюди.
О, іде. О,
Ні.
нічого собі.
Іди сюди.
І що?
Взяла щось.
Взяла? Закупує.
Ой, вона така смішна.
Бачите?
Іди сюди.
Ой, ще, нічого собі. Оце ти. І ще, оце ти, у тебе жадність така.
Прямий ефір.
Як вам?
Ну, така мокра.
Мокро, так?
Угу. Іди сюди. Іди сюди.
Іди ще. Іди, давай. О,
Такі мокрі лапи. Іди, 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 іди. І ще хочеш?
о, які сподобались горішки.
А вже ж, найсмачніше.
Да, з сумського ринку, до речі, горішки.
Люкс.
Гламурні.
Ставте лайк, кому сподобалось. Бачите, які у нас білочки в парку. Все. Не хоче.
Не хоче вже все?
Наїлася. Буде ще?
Та буде.
Ха! Така білочка. Гарна. Маленька.
Як вам наші білочки? Ручні.
Такі лапки.
Горішки з сумського ринку гарні, бачите?
Треба, щоб були не смажені, не сольоні.
Ну, без спецій, без нічого.
Юля, давай горішки.
Зараз, зараз, чекай.
Ой, собака. Собака свої прийшов.
Ага. Чого в парку не можна ходити з собакою?
Тут не можна ходити. Пішов.
Зіпсували нам все.
Ага, все, це точно.
Ці люди. От не
О, правильно, не можна.
будьте такими
Охорона вже зараз вигоне їх.
собакою.
Собакою не можна в цьому парку з собаками. Навіть з малими.
Да, до речі.
Так, де наша білка ділася?
Де вони її діли? Ой, вона не сидить, Юля.
Іди.
Ой, вона злякалася.
Вона нервує, нервує, так.
Маленька. Маленьку.
Вона навіть щось там каже.
Ага. Бачите, які порушники.
Ну, вони поки не. Ага, вони поки не підуть, вона не.
Угу. Не розумію, нащо приходити, якщо не можна? Порушують закон.
У центральному парку не можна гуляти з собаками.
Ну, пішли там її, почекаємо, може, вона прийде.
На лавочку зараз сяду.
Да.
Маленька, йди, вони пішли.
Ну, зараз ще почекаємо трохи і будемо закінчувати. Вже не знаю. Чи відбій? Бачите, вон там вона.
На дерево залізла, бідненька, злякалася собаки. Ось тому тут і не можна з собаками гуляти, тому що тут природа, білочки. Вони йдуть назад. Ти представляєш, вони якісь просто якісь упораті.
А не п'яні, вони червоні. Ну ладно, будемо закінчувати. Ставте лайк обов'язково. Якщо хочете ще такого контенту, <laughs> ми вам зробимо. Обов'язково підписуйтесь.
Ось. Усім гарного дня, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам наша пряма трансляція.
Вітаємо всіх, бачимо.
Ми дякуємо так за коментарі і реакції.
Дякуємо за реакції.
Підписуйтесь, па-па.
Па-па!
Усім гарного дня ще раз.
Я не знаю, які закінчити.